Здрасте. Зубік. Привезла цілий стос книжечок на базарах книжкових, на якихось парапетиках, на клійоночках. І дякую молодому буковинцю. Жовтенький, старенький, боже, був він відвертим просто гівностервом. Якщо знайдете, просто хапайте, читайте. Цікава квітка чи конопля намальована. Боже, скільки нобелівських лауреатів, я не знаю. Увага, увага, увага! Офіційне звернення від книжкової мишки до українського народу. Друзі, я щаслива, знаєте, от я не знаю, просто до небес, до зірок, до всесвіту, до, я не знаю, як, я, я така щаслива, знаєте чому? Я під попереднім відео, боже, стільки реакцій, стільки, е, як буде, ответочок. От, я прочитала всі ваші коментарі, до речі, відповіла всім. Ви написали, ну, ну ладно, я скажу, як я ви написали те, що я хотіла прочитати. Я теж обожнюю влогові формати, я теж обожнюю довгі відео. Ну, моя, знаєте, книжкова душа в якісь там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, ну не влазить. Мені треба мінімум півторашечка. Вот. Коротше, дякую, дякую, дякую вам за ваші відповіді, що відгукнулися, допомогли. Вот. Буде відео багато, буде, звісно, довгі відео. От зараз ми тут з Нікошею вже за-, зняли першу частину е, довгого відео. Ну, як першу частину? Я просто там, знаєте, такий, в общем, кульбітик зробила. В общем, побачите. Буду зараз читати бомблячку, дуже таку веселу бомблячку. Така, знаєте, це вже буде у нас, треба нову категорію вводити, туплячка. Бо книжка, знаєте, просто надихає на таку назву. Тому дякую, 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 люди, ви космос, ви неймовірні, ви прекрасні, я вас так люблю, дякую, дякую, дякую. Боже, я, я читала ці коментарі, знаєте, я, я їх перечитала по декілька разів, бо я розуміла, що я зразу я не могла відповідати, в мене, знаєте, ну от, тут прямо от метелики, я не знаю, що там, квіточки розквітають в душі. Дякую, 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 що відписали, що я, я вас так люблю, ви найкращі, ви неймовірні, ви прекрасні, ви, ви, ви всі добрі, хороші слова, які є взагалі в українській мові, і ви такі шикарні. Тому отак, от, а тепер приємного перегляду.
Здрасте. <laughs> Уявіть собі. Привіт, привіт, слава Україні! Уявіть собі магію поза Хогвартсом. Записала вам розпаковку. От, ви її вже бачили. І так, думаю, зараз тут розберусь, розкладусь, в общем, перевдягнусь, щоб вже ж в різному бути. А камера взяла і вмикнула. Сама, люди, серйозно, сама. То треба, значить, знімати далі. А що робити? <laughs> Коротше, будемо знімати далі. В общем, моя донечка їздила в таку міні-відпусточку в Чернівці. І вона там в магазинах, на базарах книжкових, на якихось парапетиках, на клійоночках, де тільки вона не була. В общем, да, <laughs> побачила Чернівці з такого ракурсу. Вот, вона привезла цілий стос книжечок. Вот. І я вам їх зараз покажу. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім книжечок. Е, я не про всі знаю, якщо дуже чесно. Я тут, в принципі, одну чекала, а мені привезли вісім. Ну, буду читати анотацію, хто що знає, пишіть в коментарях. Пам'ять. Е, е, значить, е, лауреат Нобелівської премії з літератури двадцять першого року. Абдул Разак Гурна, автор чи авторка. Східна Африка, п'ятнадцятирічний підліток Хасан Амар мешкає разом з родиною в злиденному морському портовому містечку. Усе його життя – цикл насильства і відчаю, п'яний тиранічний батько, сестра, яка стає на шлях розпусти, старший брат, що з дитинства йде кривою дорогою і трагічно гине під час пожежі, матір, яка фаталістично змирилася з жорстокістю чоловіка. Хасан вирішує розірвати це коло страждань і безпросвітності вирушає до дядька у Найробі. Але там на нього чекають випробування, імміграцію, жорстокість чужого світу, страх, спокута і розривання зв'язку зі старим життям. Обряд ініціації новим майбутнім, скидання старої шкіри колоніальних традицій е, потребуватиме від Хасана неабиякої сміливості і здатності пожертвувати всім. Ну, це, я так розумію, буде дуже жорстока, дуже скляна історія, дуже морально сильна історія. Ну, будемо читати. Не скажу, що, от, знаєте, прямо от зразу і почну, бо я зараз обмежую себе в такі дуже такі жорстокі історії. Так, «Проклятий двір», Іво Андрич. От він такий красивий, прекрасивий. Так, теж нічого не знаю про цю книжку, але ми з вами зараз про неї все дізнаємось. «Проклятий двір» – один із найкращих і найвідоміших романів Нобелівського лауреата з літератури Іво Андрича. Боже, скільки Нобелівських лауреатів, я не знаю.
Цей роман побудовано за принципом «Історія в історії», що дозволило письменнику поєднати одразу кілька оповідей. Одна з них відбувається на початку минулого століття в стамбульській тюрмі, куди лиха доля закинула монаха францисканця з Боснії. Інша ж історія сягає в п'ятнадцятому столітті і оповідає про реальну долю Джем Султана, який бореться за владу зі своїм братом Баязідом другим. Попри напружений сюжет, це ще і філософський роман, у якого притча про братів-суперників переростає в роздум про сутичку романтичного і прагматичного начал, а проклятим двором стає не тільки тюремне подвір'я, але й саме людське життя. Оце мені дуже-дуже цікаво, я от прям, от це я от скоро прочитаю, і бо зацікавило, зацікавило. Вот. Далі така от дуже красива яскрава обкладинка, от така от зубик. Вот. Е, ну, мені щось підказує, що це не дуже прям така радісна історія, не дивлячись на яскраву обкладинку. Лондон, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, світовий бестселер, до речі. Арчі Джонс, ветеран Другої світової війни, задумав вчинити самогубство. Ну, така собі радість. Його дружина Офелія, з якою вони прожили тридцять років, покинула його. Виявилося, що Арчі не може це пережити. І не тому, що аж так любив її, а навпаки, не любив. тридцять років і все дарма. Він вирішив покінчити з цим усім раз і назавжди. Тому сів у машину, яка наповнювалася чадним газом, міцно стиснувши свої бойові нагороди, свідоцтво про шлюб. Арчі хотів забрати свої помилки з собою, однак самогубця відволікли голуби і власник кошерної крамниці, е, різник Мо. І тепер Арчі Джонс має ще один шанс. Е, Самат, бенгальський мусульманин, з яким Джонс пройшов війну, радить йому забути про своє минуле і шукати нове кохання. Вот. Написано, що нагадує Салмана Рушді, Джона Ірвінга. Вот, э, в общем, така вот історія. Да, книжка називається «Білі зуби». Не знаю, в общем, до чого білі зуби, но ладно. Вот. Ну, в общем, е, цікава історія. Я думаю, візьмемо її на якийсь влоговий формат. Е, Зеді Сміт, «Білі зуби» будемо читати. Далі, ну, якась чи цікава квітка, чи конопля намальована. Ну, здається, якась квітка. Вот, е, значить, це щось тоненьке. Так. Видавництво Старого Лева, «Чорне і сріблясте» книжка називається. А про що вона? Завдяки цій книжці надзвичайно проникливого і спостережливого молодого письменника можна ще раз переконатися, наскільки пов'язана, ба навіть тісно переплетені між собою життя, смерть, наскільки сильні взаємні впливи існують між ними. З іншого боку, це дуже реалістична розповідь про сім'ю, стосунки між її членами. Як і в першому своєму романі Паоло Джордано знову говорить про самотність, куди ж без неї, і про те, як люди намагаються її долати. Я нічого не знаю ні про цього автора, ні про його твори, тому для мене це буде no name, і подивимося, що, що, що воно вийде з того.
Так, ну оцю, оцю книжку, заради якої, в принципі, знаєте, вона, ну, більшого, крутішого подарунку матері неможливо було зробити. Це Олів'є Бурдо «Чекаючи на Боджа-, на Боджангла». Я цю книжку купила в електронці. Вона, бачите, вона жовтенька. Ця, цю книжку ніде не можна вхопити, вона коштує, якщо тільки з'являється там от, от реально купу тисяч. І, е, я так розумію, ну, нового тиражу не буде і не планується, на превеликий жаль, це видавництво Старого Лева. Е, донечка купила за сто гривень десь там на клійоночці. Вот. Ну, в общем, люблю Чернівці, прекрасне місто. Вот. В общем, ви просто послухайте е, цю фантасмагоричну історію неймовірного кохання двох е, батьків син розповідає з власних спогадів і за допомогою татових щоденників. Його батьки кружляють у химерному танці під пісню «Містер Боджанглс» у виконанні Ніни Сімон і залучають всіх довкола до цього святкування. Сміх, коктейлі, дивовижні вигадки і розваги, розмови про мистецтво, зневага до всього буденного. Ось як вони проводять своє життя. Мамина екстравагантність поступово занурює її все далі і далі у глибини власних вигадок, а люблячий чоловік всюди йде за нею, переконаний, що справжнє безумство мають нести двоє. Навіть коли здається, що надії немає, у цій сповненій божевільного оптимізму і тихого смутку історії батько з сином готові на все, аби свято тривало далі. Ви знаєте, ну, більш сильного твору про любов я не читала і, мабуть, його не існує. Це настільки сильна, прекрасна історія про кохання, що я навіть не знаю, з чим її порівняти. Це, це просто щось неймовірне, це, це пік просто майстерності. Я не знаю, я мене вон сироти знов по шкірі згадала цю історію. Я, якщо знайдете, просто хапайте, читайте. Я не знаю, вона неймовірно прекрасна. Так, якась м'якенька. Так. Артур Шніцлер, «Передбачення долі». На Артура Шніцлера у мене, а, це п'єса, у мене є відгук, я прочитала його виданого фоліо «Повернення Казанови». Нереально крутезний автор, нереально майстерний, нереально володіє слогом, нереально володіє словом. Він просто, ну, він неймовірний. І навіть якесь місцеве видання називається «Молодий буковинець». Видав от цей твір. І дякую молодому буковинцю, процвітання вашому видавництву, в общем, всього-всього найкращого вам бажаю. Вот. Ну, от тут знов е, лейтмотив – це філософія життя, гра, ілюзія. Шніцель вбачає сенс буття в насолоді схиляння перед красою. Вот. Ну, от, мав би вийти «Дама з кинджалом», Парацельс.
Вот. Фрау Бретта Гарлан і оповідання «Дружина мудреця». Вот. Ну, а новели сну і повернення Казанови я читала, тому переходьте, дивіться, є відео. Вот. Ну, в общем, вот такі, вот, ну, це реально скарбик. Ще дві книжечки. Е, значить, ця вот Бласко Ібаньєс, Маха Гола, Кров і пісок, другий твір. Е, це київське, здається, видавництво. Жовтеньке, стареньке, боже, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, Київ, видавництво художньої літератури Дніпро. Вот, це переклад з іспанської. Вот. Ну, книжечка така, знаєте, ледь тримається, но, ну, я не знаю. Ну, я думаю, прочитаємо. У філософсько-психологічних романах, що увійшли до цієї книги, видатний іспанський письменник-реаліст розповів про трагічну долю двох талановитих людей, знаменитого художника Маріано Реповалеся Маха Гола і уславленого тореадора Хуана Гільярда «Кров і пісок», чиї мрії, творчі задуми і прагнення гинуть в соціальному середовищі, де пахнуть облуда, жадоба, збагачення і жорстокість. Вот. Ну, в общем, це прекрасна книга, це прекрасні твори, і вони будуть прочитані. Хоча, да, я вже казала, що я не дуже люблю букіністику всю цю. От. Я за нові книги. Вот. Ну, якщо, знаєте, якщо немає перевидання, то що робити? Вот. І остання книжечка, вона була в моєму віш-лісті, і донечка добре, що подивилася, що в мене є ця книжечка в віш-лісті, і ця книжечка мені подарована. Це Вільям Шекспір «Король Лір». Вона нова, вона з книгарні. Е, ну, я не знаю, наскільки вам треба переповідати історію короля Ліра. Е, ілюстрації просто неймовірні. Ну, був собі король, був він відвертим просто гівностервом. Вот, і в нього було три доньки, вони повиходили заміж. І поки король був багатий, сильний, в общем, в общем, поки в них все було добре, все було добре, всі його любили. А коли король заслаб, коли владу, в общем, там війна прийшла в, на цю землю, в общем, була перевірочка на справжні почуття, на справжність, в принципі. Вот. В общем, боже, яка красива, дивіться. Вот. Я зразу подумала, це Ленін. <laughs> В общем, така от прекрасна книга тепер у мене є. Вот. Ну, в общем, вот така вот книга, вона прекрасна, неймовірна і взагалі. Вот. Ну, в общем, вот ось такі у мене такі подаруночки, придбаночки, вот, з Чернівців. Да, Чернівці, дякую, чекайте, я, я дуже хочу до вас. Вот. В общем, вот так от.
Фух, відзвітувала. А ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, не залишиться жодного російського федераста, жодної російської федерастки. Все буде добре, запануємо, все буде прекрасно. Бережемо себе, не нехтуємо <laughs> правилами безпеки. Вот. В общем, не просираємо життя, цінуємо своє життя, цінуємо себе, все буде добре. А я вас всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю. Ви класні, бо ви українці.